Доброго дня, друзі! Це Фуражка. Кумедні новини про життя окупованого Маріуполя. Про що писала окупаційна преса? Давайте почитаємо. Напоїти людей. Ось основне завдання, яке поставила окупаційна адміністрація перед собою і каже, що завдання виконала. Ну воно й не дивно. Займатися в місті нема чим. Горілка коштує майже стільки, скільки і вода. То що людям ще робити? Взагалі-то вони там ще кажуть, що витягли людей нарешті з підвалів. Просто кончені. Тому що спочатку вони тих людей загнали у підвал, повбивали кожного п'ятого в місті, тепер кажуть, що повитягали. Ну просто нема слів. Тульські фахівці пообіцяли залишити слід на лівобережжі Маріуполя. Хочуть створити там пам'ятник визволителю, який рятує дівчинку в Маріуполі. Кажуть, монументальна діяльність. Цитую. Мы хотим, чтобы наше сотрудничество оставило долгий след. Это монументальная деятельность, заявив Олександр Потапенко, голова Тульського регіонального відділення Російського військового історичного товариства. Ну, як на мене, то слід вони вже залишили. Такий кривавий, що ми ж точно запам'ятаємо і ніколи їх не забудемо. Гауляйтер Маріуполя Костянтин Іващенко подякував двом зрадникам, які організували фільтрацію в Маріуполі. Так і каже, мовляв, дякую панам Москвіну МВ, начальнику Маріупольського міського управління поліції, та начальнику Жовтневого РОВД Аврамчуку ЮІ за фільтрацію. Запам'ятали це прізвище? Ми точно запам'ятали. І теж дякуємо гауляйтеру Іващенку за те, що допомагає нам фіксувати злочини колаборантів і зрадників. Ну і ще трохи про Іващенка. 29 серпня гауляйтер Маріуполя провів нараду серед своїх підлеглих і зробив декілька резонансних заяв стосовно опалювального сезону в Маріуполі. І що от виявляється? Декілька цитат. К ремонтно-восстановительным работам на 16 объектах в ближайшее время приступят подрядчики. Тобто ще не приступили. Але ж нам казали весь липень і серпень, що вже приступили і працюють, і скоро все буде ок в Маріуполі. Читаю далі. В ближайшие дни будут развернуты масштабные работы по подготовке городских служб к отопительному сезону. Их целью станет обследование коммунальных сетей и должная подготовка объектов критичной инфраструктуры. Тобто, ще досі не обслідували?
Аж нам казали, що вже обслідували, вже приступили до роботи, вже там відновлюють тепловий контур тощо. А виявляється, що ні, що тільки в ближайшее будущее будуть це робити. Отдельно службы города проработают вопросы подачи отопления в многоквартирные дома. Их тепловой контур сегодня закрывают подрядчики. Я, звісно, не інженер, але я точно знаю, що скільки ти той контур не закривай, скільки ти скла у вікна не вставляй, батареї від того теплішими не стануть і газ у котельнях не з'явиться. Тож, люди, ну, потурбуйтесь про те, як будете зимувати в Маріуполі самі. Не покладайтеся на тую владу. А ми зараз переходимо до наступного розділу – відео тижня. Керівник прес-служби гауляйтер Андрій Кьор дав чергове інтерв'ю базарній бабі на ім'я Майя Пірогова, яка чомусь вважає, що вона журналістка. Ну, вони вже не вперше спілкуються, кожного разу роблять дуже дивні заяви. Наприклад, минулого разу вони зробили висновки, що Маріуполь навмисно наряжають перед смертю.
Мариуполь очистился. Ощущение, что вот этими всеми красивостями, мишурой, парками там его осквернили. А теперь, да, через страшное, через ужасное, но он очистился. И это специально делали для мариупольцев. Чем хуже ситуация, тем лучше украшают покойников.
Цього разу вони обговорювали інше питання. Говорили про темпи відбудови Маріуполя.
Ну, тут, знаешь, надо сказать, Майя, честно, есть наши мечты и есть реальность. Вот пока мы не знаем каких-то нюансов, пока мы живем только с мечтами, это было вот первые дни после того, как наступила тишина. Вот наши мечты прям убеждали нас в том, что это будет очень быстро. Жизнь реальна. В реальности, даже для того, чтобы приступить к каким-то там строительным работам, нужно было очистить город от того, что здесь вообще находилось. Да, все было, пройти негде было, пройти пешком по проезжей части.
Угу.
Я не говорю про тротуары, их просто не было.
Их просто не было, это правда.
Их не было, тротуаров.
Я свидетель, свидетель.
І звертаюсь до Служби безпеки України. Один свідок російських злочинів у вас вже є. Майя Пірогова.
Мы не могли пройти по дороге на некоторых отрезках. Настолько все было завалено. Сейчас об этом никто не вспоминает. Сейчас уже никто не помнит, ну как, не говорят об этом.
Уже не вспоминает? Послушай, мы ехали через Мариуполь вот сейчас, через Лунина, Лунина, да, Саша?
Сейчас... Угу.
Через Лунина там и так далее, если не обращать внимания наверх, а смотреть только на деревья и на дорогу, такое впечатление, что вообще ничего не происходило.
Вот я об этом и говорю.
Ви поняли?
Ну, то треба, коли ти в Маріуполь потрапляєш, праворуч не дивитись, ліворуч не дивитись, вперед і назад теж не дивитись, їдеш собі, дивишся на дорогу, на дерева і все. Війни нема, все добре.
Уже сейчас по сотне пунктов, которые мы можем с тобой обсуждать, видно, что это будет круче, чем было раньше. Это будет совсем по-другому. Это будет для людей. Это будет не для того, чтобы из людей там вытянуть бабло и нервы там и что-то еще. Это
Поняла? Раніше було для свиней. Ну, Україна тут для свиней все робила, там фонтани, лікарні, школи ремонтувала, то все було для свиней. Кіор каже, що тільки тепер для людей.
для людей делается. Возвращается такое понятие, давно забытое в Украине и во всей Европе и в США, как социальная политика. Да? Когда
Ну, нарешті, нарешті до нас прийшло соціально орієнтоване государство під назвою Росія. Ну, все ж тут для людей, все орієнтовано на людей. Тепер ми розуміємо, чому у нас нема газу, води і світла. То ж для людей.
не все проблемы перекладываются на плечи человека, да, там, что там, коммунальные услуги, а какого хрена мы там, государство будет за человека платить? Да, посчитаем там калькуляции, сколько там себестоимость, опс, плюс наш интерес, там еще какой-то государство интерес, да, и все, и человек платит. А как насчет того, что вообще-то есть такое понятие, да, когда государство там как-то перекрывает часть расходов, которые не могут люди нести.
Ну, нарешті, от ми тепер зрозуміли, що таке соціально відповідальне суспільство рівних можливостей. Але зараз ми вам покажемо на відео, як насправді соціально орієнтована держава Росія допомагає своїм людям.
Ежегодно городская администрация заключает контракт с подрядчиком на установку и обслуживание полоскалок, которые пользуются большим спросом у населения. Сумма контракта составляет 250 тысяч рублей. В перечень работ входит ремонт и содержание в надлежащем виде мест для стирки и полоскания белья. По условиям контракта подрядчик обязан регулярно мониторить состояние полоскалок и своевременно устранять все недочеты. Но, как мы видим, эти обязательства выполняются не в полной мере. Видимо, это поручень, но находится он далеко не на своем месте. Кроме того, что подрядчик не отслеживает обмеление реки, не передвигает полоскалку в воду своевременно, не придается значения и правильности установки объектов. Так называемый стол для стирки белья, по мнению устюжан, должен находиться с правого бока, а не в центре. По их словам, стирать и полоскать белье при таком расположении просто невозможно.
Ось що чекає маріупольців – пральні на річці. Пропоную одразу локацію. Класне місце біля промвипуску номер 6 МК «Азовсталь». Правда, зараз через те, що завод розбомбили і він не працює, такого вже напору води немає. Не так добре буде працювати. Але доступ до води непоганий, тож окупанти, беріть на заміточку. Ну а зараз остання наша рубрика «Фейк тижня». Пропагандистське видання російське «Ізвєстія» запустило відеосюжет з нашого концерну «Азовмаш».
242 гектара цехов. Раньше здесь, на Азовмаше, производили вагоны, краны, шагающие экскаваторы и даже оборудование для легендарного космического корабля «Буран». Ровно до тех пор, пока здесь не обосновались украинские националисты.
Ну, я думаю, що, мабуть, на російську аудиторію ця фігня і заходить, але на нашу українську точно не заходить, бо маріупольці добре знають, коли зупинився завод. А зупинився він ще в 12-му році, почав пробуксовувати, бо основний покупець продукції концерну «Азовмаш» була саме Росія. Але Росія в 12-му році вирішила, що досить витрачати гроші на ці українські цистерни та вагони, і побудувала в Армавірі власний завод. Такий самий, настільки такий самий, що навіть всіх інженерів з нашого Азовмашевського КБ перетягнули, а потім почали контрабандою вивозити ще й деяке цінне обладнання. Ну, завершилося все тим, що завод наш не зміг переорієнтуватися на інші ринки збуту і зупинився. Президент концерну Олександр Савчук помер, а його секретарка Костянтин Іващенко очолив підприємство і став займатися тим, що вивозити залишки обладнання на металобрухт. І от це розпилом цього майна він і займався останні роки, от до того часу, поки у місто не прийшли російські окупанти. Тож тепер він пиляє вже не тільки завод, а весь Маріуполь цілком. Ось такий зльот кар'єри у цього пана. Але я сподіваюся, що Збройні сили України крила цьому зльотному пану обрубає. Віримо в ЗСУ. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте цю інформацію і надсилайте нам свої цікаві смішні моменти про життя окупованого Маріуполя. Будемо вдячні вам за допомогу. Разом ми сильніші. До зустрічі!